Давайте трохи повернемося до тих звинувачень. Єдине, що на той момент ми почули, це шматок вашої розмови, який стосується технічної коноплі.
Але смішна історія, до речі, на жаль.
На уровне государства есть программа, там у них были проблемы с хлопком, приезжали какие-то узбеки, не коммуницировали с другими, общались. И перший слайд, це «Смотри, есть какой вопрос, у отца там есть семена конопли, мне говорят, что они очень востребованы государственной программой Дагестана». <laughs> Поясніть <laughs> ще раз, про що йшлося.
Розумієте, тут навіть із змісту розмови зрозуміло, що мова йде про Узбекистан.
Ну, тому що в другому реченні ви кажете про узбеків.
Так, і навіть вперше я кажу, у них проблеми з бавовною.
Так, а бавовна?
Бавовна не вирощується в Дагестані, як я знаю.
Так.
Чому я знаю про Узбекистан? Тому що 10 років мої батьки будівельники, і вони після навчання в 86-му році поїхали в Туркменістан. Це сусідня країна, але вона дуже тотожня між собою кліматом, економікою. Там два джерела доходів держави – це газ та бавовна.
Так.
Тому я знаю, в принципі, що таке Туркменістан.
Ну, я народилася в Узбекистані, ви можете мені не пояснювати.
А, да, до речі. Я часто був в цих країнах, батько мій був постачальником на заводі, і він постійно там циркулював по цих країнах. Я розумів, що це таке Узбекистан. Але я не розумів, що таке Дагестан. Я там ніколи довго не жив, там декілька разів відвідував колись там в дитинстві і все. І тому, так, тому що мій батько по національності лезгін, і я теж, але, як кажуть, такий жарт є.
Я так розумію, тому що батько у вас звідти. Ну, це, в принципі, легко зліпити, тому що, ну, Дагестанець, значить, продає технічну коноплю в Дагестан.
Ну, так, слухайте, це вже схоже якусь, знаєте, на якийсь такий лютий расизм, тобто тільки по прізвищу визначати, що я там відношусь до якоїсь там або російської там впливу, або щось. То, ну, це просто припущення, яке обґрунтовується якимось вигаданими аргументами, абсолютно вигаданими. Тобто жодної правди в їх обвинуваченні на даний момент підозрі, ну, відсутні, тому що, ну, де я не маю жодного зв'язку з Дагестаном і не було, крім моєї національності, і все. А щодо Узбекистану, я пояснював у суді декілька разів, що дивіться, там, я і жив там в сусідній країні, там, я нормально спілкуюся, навіть той свідок, який єдиний, до речі, хто свідок дав правдиві покази, на жаль, там був сильний тиск насправді. Це була така комплексна, вони, якщо б працівники СБУ працювали так по наших кейсах, я думаю, що це було набагато ефективніше, тому що наших свідків в їх провадженні прям тисли них дуже сильно, і єдиний, хто там дав покази правдиві, це Мемешев. Він справді навіть ресторан має узбекської кухні, тобто він дуже пов'язаний з Узбекистаном, там в нього багато контактів, тому я йому телефонував і вирішив у нього запитати це питання.